Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з іншими стрімерами, і це буде дуже цікаво, тому зараз вже будемо починати.
Я думаю, що Нікіті краще всього мітити, він просто зазвичай мід грає.
Добре, пациків, але. Нема питань. Ні, mid easy. Easy, easy, easy. Mid я. Нема питань це. Там собі.
Дякуємо, дякуємо.
Нікіта буде розвалювати, а ви грати.
А хтось постоїть е, соло три?
Легко, я.
Я б Енігму в ліс взяв би.
Давай, easy стою, easy стою харду.
В ліс прям. І що це мета?
Адамчик по.
Це мета? <laughs>
Це зараз буде вау.
Це, це, це мета років п'ять тому, напевно.
Так, так, єсть. <laughs> Є таке.
Просто тут зараз буде Енігма, Black Hole в п'ятьох і Ехослем.
Домала, боже, я ж я забув, що тут не знімає.
А, а, кай.
Ну я можу попробувати.
Ти зарандомив.
Ну, мене зарандомило.
Нормально, керрі квапа.
Мене зарандомило.
Керрі Квопа, клас, да. Прикинь в той Black Hole і, і в ту, е, в той, до того шейкера ще.
Пу-пу-пу.
Витаскувати з Black Hole.
Та ти що?
<laughs>
Нормально.
Я так скосить.
<laughs> Блін, а я не, я не подумав про це, прикинь.
На хайлайти.
Будеш стілить?
Ні, нормально, нормально. Це буде ефект.
Мені раз зарандомили ес еф.
Демеджа буде мільярд.
Ремпа, ремпагу зробив на керрі ес еф, я пам'ятаю, але це було давно і неправда.
Поїхали знову на.
Е, йдемо вниз чи наверх?
Ну, через Дагон попробувати.
Здорово.
Найкращі люди інтернету, бажаю гарної гри. Дякую, Джаба. Дякую, дякую велике.
Може, пішли до них от сюди?
Буде Вардік нормально, прям тема.
Ваша Джаба.
Його не знайдуть.
Пані Зітанечка, тобі привіт, Артефакус. Дякую. Ти як там?
Пішли я з енчантотемом.
А, не встигаю, не встигаю.
Ой.
Блін, не встигаю на цю рунку. Так хотів заскочить туди. Ну, підбігаю. Якщо там когось знайдете, то.
Ау.
Диви зараз, що я роблю. Я зараз стоплю їх кріпів.
Так.
Е, Твоя перша пачка, ти не стопиш. А, мене, мені будуть заважати. Твоя перша пачка вмирає е, об вишку під тавером, і потім лінія стає тобі під тавер.
Під тавером? Угу. Так. Добре. Добре. Питання в тому, що було би добре, якби ти.
Я тільки помру за це, але.
Було би класно, якби ти пожив.
Ну, то таке, то вже.
А вони не переагрюються на тебе зараз?
Ні.
А.
Я помер, але то таке. Ти зараз лінію постоїш нормально.
Поняв, поняв, дякую.
Типи ще не знають, що вони в мою ловушку попались.
<laughs>
Вони не розбираються в цій грі.
В мене знову проти інвокера. Інвокер.
Тепер місяць будеш проти інвокера стояти.
<laughs> Ого, як вони, як вони хочуть мене вбити сильно, ну дуже сильно. А, а, шкода, що тільки все спалили.
Я потім можу. Я потім можу прийти до тебе ганганути.
Геть все.
І піде хаслем забрати.
Дякую. А, я вже своєю знов.
Угу.
Блін, добивати розучився. До речі, якийсь час теж ходив на тайський бокс, якщо не плутаю, наш вчитель був майстром чи народником, вже не пам'ятаю. Круто. А в якому місті? Може, можем. Може? Хорош, хорош.
Нормально. Так все, це ж перемога.
Це наші. А тут би віжн. Так, я заберу лотос, якщо ти не проти. Але мені, на мене не діє ця штука.
Можеш?
Ай. Ну добре, нам повезло трошки. Буває.
То таке. То дрібниці.
Ну, інвокер за те зараз помре.
Я в Запоріжжі був на зборах перед чемпіонатом світу, то там дуже багато чемпіонів світу насправді виховалися.
У мене С С. У мене С С.
Знаю Абліза, Олейник дуже класний, дуже сильний, типу. Клуб Дніпро. Я там тренувався.
Він сам зробив так, щоб мої всі кріпи сіли в нього під тавером. <laughs> Боже, який, який суперовий чоловік. М-м. Який молодець.
Можна Свена, в принципі, піддушувати. Так.
Мене просто мало трошки.
Угу, угу.
Біжу.
Настільки. Нічого, доїмо.
Жук так і не вернувся, просто щоб ви були в курсі. О, прийшов. Мінус жук. <laughs> Будь ласка, давай ще чуть-чуть, якщо можна. Блін, був би, був би у мене ботик, був би,
Це професійний кіберспортсмен. Спортсмен.
був би у мене ботик, вже було б мінус.
Майбутній. По доті.
Який минулу катку був тренером, зайшов сам покатати.
Да-да-да.
Да.
<laughs> Е.
Просто в нього там реально мільйон років аккаунту і найкращий гравець там п'ять ігор.
<laughs> Так буває.
Угу.
Можливо.
Так буває.
Ой, інвокер ще давить, коли в мене хаслемка, і він під пачкою.
Ні, ну непогано на клопі на керрі стояти насправді.
Ну ладно, він вижив, але все одно. ХП в нього мало. А в мене повні ресурси.
Так, скільки в мене демеджу буде? триста п'ятдесят?
Якщо що, інвокера немає, він, скоріш за все, пішов на базу, але будьте в курсі.
Не прийде, я не вірю, що у мене три людини стягнеться, щоб убити одного хардлайнера, а от ви на, на топі будьте обережні.
Як я бачу, він туди якраз і прийшов.
Ясно, це ваш сенс.
Зараз можу на низ стягнутись і, і вишку заберемо.
Боже, як же вони хочуть мене вбивати? Ах. Ну, лінію я цю не виграю, але я точно її не програю. Я вис- вистою в нуль її, я думаю.
Це вже супер.
Ну так, але я, я люблю прям, ну, на хардлайні максимум давати, а виходить так, що я не можу тут дати максимум.
Зараз на низ іду.
Я лечу.
Можем.
Ай-яй-яй.
Мені буквально трошки до шостого і до дагера не так вже й далеко.
Дуже нагло зіграв. Ой, хорош! Будь ласка! <laughs> Добре.
Nice.
Добре, добре.
Така ульта тепер?
Ой, там СК ульт просто в молоко.
Це в мене грань.
Шейкер, якщо живеш, якщо живеш, дам тобі і
Ніфіга собі ульта тепер.
Там луна.
ма.
Та я тут живу.
Це грань.
Шейкер, живи, будь ласка, просто.
Я тут Нікс під ультою.
Будь ласка. Ну. Ну. Добре.
Це не моя гра піде далі з кимось привітається, скаже вам досягнення, досягнення, пану чоловік молодець.
Та насправді тут. О, ще інвокер летить.
Ясно так. Гарного тобі дня.
Ще інвокер.
Та я всіх їх постягую сюди. І всіх переб'ю, якщо все буде ок.
Так це ж все, це ж наша стратегія. Соло лайн на Брістолбеку дорівнює перемога.
Я також включу.
Все, все, все.
Я також.
Ай, блін, чуть-чуть! Чуть-чуть! Хорош! Трошечки інвокера візьми і все, і, і твій. М, я, я вже ні, я вже нічого не.
Та ну, трошечки.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну я краєчком вже, щоб засейвити його.
Да, так. Це не ба... Це, до речі. А, да, з Бакі.
Так, хпшечка пішла плюс.
Вийди, Нікіт, вийди, дагер є, вийди, вийди, вийди.
Та-та-та, я
<laughs> Луна ще ульту в нікуди. Просто.
Ну, в мене refresher вже майже є.
<laughs> А що тебе взагалі ще? О, боже, ну кайф. Сьома хвилина, да? Ну добре.
Да. В тебе вже Крімсон. Ворогам кінець, я зараз знову на mid. Ой, на mid.
А їх, а їх троє. Вони, вони все роблять, аби, аби вже тільки мене добити. Але easy.
Я знову вниз.
Давай.
Знову до тебе.
Ми спокійно.
Можеш дайвити? У мене, звісно, хаслама немає, р- але так просто dagger, фізура є.
Ось сюди, ось сюди, в луну, в луну дуже швидко можна, дуже швидко можна. Хорош, хорош.
До речі, вишку також можемо.
Так, так, ми забираємо її сто відсотків.
Давайте я з вами на топ.
Угу, добре, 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 нічого, нічого.
У мене ще хаслам майже є.
Нам би якось топ за... забити. Дякую.
У мене хаслем. Ха!
Там на топі я хаслам потрібен.
О, давай, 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 давай.
У мене ульти немає.
Ай.
Та ти що, ну, роби красиво, давай.
Давай, давай, давай.
У, yes!
Добре.
Це той самий бі зі ем.
Ну, схожий на нього.
Зараз ще Нікса заберу.
Отут, отут на low H P була теж подружка. Уже, уже я доганяю її. На low H P лишилася вона десь, але я не знаю де.
Я з дагером, я догоню.
Добре, добре, я на це тільки і сподіваюсь. А.
Ай.
За ультой.
Не вистачило. <laughs> Привіт, Вовчик, привіт.
Все, в мене є refresher.
Головне темп не збавляти, нам би так далі рухатися, всі ці зовнішні тавери.
Ой.
Ой-ой-ой, оббігаю, оббігаю ззаду. Оббігаю сюди. Даю на тебе Крімсон. Не бійся, я тут буду збоку. Головне, якось там, якщо є можливість, blink. Ні. Ну, ти сам знаєш все.
Зараз буде.
Давай, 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 зроби, зроби, зроби. Молодець. Забрав на себе кріпа.
Ще Свен. Добре.
Ви там внизу щось типи давлять. Є, є кнопки?
Бачу, бачу, бачу. Е, блін, тепер не попив.
Ні, за гідком, ти зразу з прадавніх ніг.
В мене також Т П немає, але я обхожу.
Біжу пішки.
Так, було би класно.
Зараз СХ. Трошки.
Ой-ой-ой.
Зараз.
Підбігай.
Трошки. Слем.
Тебе бачить, тебе бачить тут десь. Даю. А. У нас немає віж.
Ну добре, стаки.
Можем цього.
Угу,
Вони грошу беруть, чи що?
Да-да.
Ні.
Ні, не бачу. О, ну! Наш. Хорош.
Супер.
Можеш тільки лотос дати, то мало мани є.
navi програв?
Жесть.
А їм, здається, одна ця гра треба було дуже сильно, щоб вже лишитися. Є, є, живем, живем. І ти живеш теж.
Живу. Зараз.
Давай, трошки, трошки. Одну, один скіл.
Не живе.
Добре. Гніда, до побачення.
Ай. Блін, я не спеціально натиснув рефрешер.
Так буває.
Нормально.
Я йду за Свеном, я йду за Свеном, я хочу з ним битися, мені байдуже. Я хочу, я хочу, я хочу.
Ми щось е...
Все, все, мінус, всі мінус, всі мінус. Просто пушити.
прошлу програла, а цю прям на easy вивозимо.
Реген є, якщо що.
Стандартна дота.
Ну ще ні, ми минулу теж знесли два лайни, а потім.
Реген є? А де реген?
Потім почалася біда. Ми ще не виграли цю теж.
Реген е, отут.
На топі.
Ну, я думаю, що це вже не камбекається. У нас двадцять перший рівень Брістлбек, в них трійка сімнадцятого.
Ну, всяке буває, це дота.
Да, ну люблю я цього персонажа, але це, ну, в мене не такі великі були.
Бачу серію, коли гірка тримала в коробці.
Можна? Да, було б супер.
Вже бігу з...
А Юджиро зайшов через жорсткі оцінки продовж спорту.
Е, як його? У мене вже є Хаслем є.
О, мене, мене, мене ловлять, мене ловлять. Є допомога чуть-чуть, може?
Да, є тут.
Ой-ой-ой, куди ж я побіг? Ой-ой-ой.
Та гарно ти, ти, ти побіг. Ти побіг якраз під пачку.
Свенчик наш! Свенчик мінус.
Ти якраз під пачку побіг, і я тут техаслемчик.
От тут тільки хтось десь ще є досі.
Нікс ще тут.
Інворкел десь бігає.
Блін, ой-ой-ой!
Нікс без ульти.
Ще живу.
Нормально.
Боже, мене вже всім настріляли. Я додому. Я просто з ТП додому. О, а, до мене десять к лежить. Ого, я руїна. Так, я сподіваюся, ніхто не робив цей е, ребра.
Пу-пу-пу.
Я зроблю.
Що?
Ребра взяв. Керас.
Кого що? Де?
Кераса, кераса. Колись, як я був молодий, то казали ребра.
А, ні, ні, ні.
Інвокер злився. А, блін, в мене хаслема немає. Я забув про це.
А! Але, боже, як ти йому за час стану на...
Нюанс маленький.
настріляв. Красава.
Він так.
Тільки ми ще жодної лінії не забрали, на жаль.
Добренько, поменше вам пу-пу-пу. Всього доброго, гарного вечора.
О.
Давай, дякую тобі. Дякую за настрій.
Дякуємо, дякуємо. О, я, я вже туди вибіг, я вже туди, туди вилетів.
М-м-м-м.
Живий, старенький, живий. Я, я вже туди вилетів.
Я отак от вийшов.
А, ну все. А йде mid. А хочете, давайте mid, будь ласка. Банда, давайте mid.
Йдемо, будь ласка.
Живи, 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 старий, живи, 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 живи. Хорош.
Свен, Свен.
Бачу, біжу. Тільки покажіть.
Ух ти, хорошо.
Показали. Роблю, роблю. Мінус, мінус три, все даю.
Це легенда цей шейкер.
Зараз вже Б К Б летить. Я Шанткая вже майже летить.
Все, я танчу, у мене, мене є все для того, щоб стояти тут без кінця.
Боже, скільки в тебе айтемів?
Legend.
Я дуже глибоко стою, ви собі заходьте спокійно.
Та я тут в позиції буду стояти, чекати.
СК залетів. Даю все, даю все в нього, даю, даю, даю. Мінус СК. Зараз буде. Ого! Ай-яй-яй, як добре. Ммм.
Звісно, мани мало тепер.
Ну я таки, що пропонував би Т два, а чи, чи ми хочемо mid?
Та можна в трон.
Давайте.
Та голфтрон вже.
п'ятнадцять хвилин катка це буде, да?
Турбо.
Давай.
А різ...
Давайте швиденько, поки шістнадцятої немає.
Ні, ну турбо-турбо, я розумію все вас.
Я не встигну.
Ой-ой-ой, зараз давайте можемо теж зробити гарно тут, якщо є бажання. Мінус раз.
І мінус два.
Боже, вони... Молодці хлопчики.
Там Нік Стіпов на початку, так?
Дуже гарно, дуже гарно.
Це той типу?
Нікс, типов, да?
Не знаю.
А я не знаю.